Таємничий голос за спиною. Розділ 14. Слово знову надається Вітасику Дорошенку. Подорож із піснями. Дід Гогоня. Чао, бамбіно. Мамо, ви чарівниця. Ти ж знаєш, я люблю їздити у машині. Що не кажи, а це кайф. Сидиш, утопаєш на м'якому сидінні, дивишся у вікно, а перед тобою земля крутиться, обертається. Пропливають поля, переліски, річки, озера, хати, двори, корови на вигоні, кури у пилюці грибуться, півень на віз вискочив, крилами тріпоче, кукарікає, тебе вітає. Гуси шиї повитягали, дивляться, хто ж там такий гарний поїхав. Але особливо чогось люблю, коли через ліс їдеш. Запах грибний у вікно плине, аж дух забиває. А за деревами тайна, химерія ховається якась. Гарно. Спершу їхали мовчки. Тато з мамою були зосереджені, тільки перезиралися. Й Елеонора Іванівна кривила губи. А Борис Борисович піднімав брови, похитував головою і знизував плечима. Та десь уже за містом, як виїхали на трасу, Борис Борисович раптом рішуче кахикнув і, знявши одну руку з керма, обняв Елеонору Іванівну за плечі, пригорнув до себе. Веселіше, Норочко, не вішай носа. Що за настрій? Усе гаразд. Життя прекрасне і дивовижне. Правда, синку? Він витягнув шию і зиркнув у дзеркальце на мене. Абсолютно, кивнув я дзеркальцю. Бо й справді, мені було добре отак от сидіти і їхати. Ну, тоді заспівуй нашу похідну. Я закліпав. А звідки мені знати, яка їхня похідна? Ти що, забув? І Борис Борисович сам затягнув на повний голос. Служив козак у війську, мав років 23. Любив він дівчиноньку і з сиром пироги.
Ну. Він знову витягнув шию і запитально глянув у дзеркальце. Я знову заморгав. Я не знав цієї пісні. Чого ж ти мовчиш, ну? І знову сам заспівав. Гей, чула, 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 гей, чула, чула, чи, любив він дівчиноньку і сиром пироги. Що ж ти, брате? Та з ним узагалі щось сьогодні робиться незрозуміле, сказала, не обертаючись, Елеонора Іванівна. Що таке? Що з тобою? Весело спитав Борис Борисович. Може, закохався? На відміну від Елеонори Іванівни, тато був веселий і симпатичний. І, здається, добрий, він мені сподобався. І щоб не мовчати, я затягнув пісню, яку ми з моїм татом любили співати. Поза лугом зелененьким, поза лугом зелененьким. Брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький. О! Здивовано підняв брови Борис Борисович. А звідки ти знаєш цю пісню? Ми ж її, по-моєму, не співали ніколи. Цікавишся начебто тільки сучасними хітами, а сам нову українську народну пісню розучив. Ну ти й кадр. Диви, мамо, як ми погано знаємо свого сина. Молодчинка. І він підхопив. Вона брала, вибирала, вона брала, вибирала. Тонкий голос подавала, тонкий голос подавала. Потім я затягнув «Ой, наступала та чорна хмара», яку ми теж удома співали, чим здивував уже не лише Бориса Борисовича, а й Елеонору Іванівну. Вона обернулася, зняла темні окуляри і подивилася мені просто у вічі довгим, пильним, вивчаючим поглядом. Це що, у вас в школі розучують народні пісні? Я знітився. Ні, чого обов'язково у школі. І по радіо, і по телевізору ж передають. Вона одвернулась і знову наділа окуляри. Справді, сьогодні він якийсь, наче це не наш син, наче нам його підмінили. Борис Борисович засміявся. Ага, агент 007 у подобі нашого сина. Що тільки не роблять нерви з людиною. Та перестань ти переживати, все буде гаразд.
Не удавай тільки, що тобі все по барабану, як ти кажеш, я ж по очах бачу, як ти сам нервуєш. Ані трішечки. Розкажи кому-небудь іншому, хто-хто, а я тебе чудово знаю. А що сталося? У вас якісь неприємності? Спитав я. Після такої розмови і Граціанський спитав би так само. Вони перезирнулися. Та нічого, нічого, нічого не сталося. Фальшиво усміхнувся Борис Борисович. Які неприємності, ти що? Елеонора Іванівна стулила губи і ледь помітно похитала йому головою. Який ти, мовляв, необережний. Я удав наївняка. Але ж ви самі кажете, що я не чую. Елеонора Іванівна насупила брови. Нічого ми такого не кажемо. Ти що, забув? Ми ж із тобою домовлялися. Справи дорослих – це справи дорослих. Ти їх не бачиш, не помічаєш і нічого не чуєш. Ми ж домовлялися. Ти що, забув ту неприємну історію з телефоном? Ти хочеш, щоб я була змушена? Вона знову обернулася, зняла окуляри і подивилася мені у вічі довгим холодним поглядом. Я тільки стенув плечима. Звідки мені було знати про ту неприємну історію з телефоном і ту домовленість? Ну що ти, що ти? Він дорослий хлопець і все розуміє, правда? Борис Борисович глянув на мене у дзеркальце і підморгнув. Правда. Зітхнув я і замовк. І вони замовкли теж. За трасою на Одесу, проїхавши трохи, ми звернули праворуч. Біля стрілки, де по синьому білими літерами було написано «Хрястів». Я одразу згадав і Тернаву, і тебе, і нашу з тобою дурну сварку. І подумав, як же ти дивуватимешся, коли я тобі розкажу всі свої неймовірні пригоди. І те, що ми повернули у бік Хрястова, мені було приємно.
Ми довго їхали безлюдною дорогою, не розминувшись із жодною зустрічною машиною. Лише один раз перегнали воза на гумових автомобільних колесах, запряженого парою сивих коней. А один раз трапився нам хлопець на мотоциклі. І все. Потім звернули в поле, на ґрунтову дорогу. Потім їхали лісовою дорогою. І нарешті в'їхали в якесь село. О, дід Гогоня нас зустрічає! Весело сказав Борис Борисович. Краще б не зустрічав. Невдоволено буркнула Елеонора Іванівна. Ну чого ти? Я його якраз люблю. Такий балакун, так весело розказує різні побрехеньки і всюду суне свого носа. Те, що саме зараз нам дуже потрібно. Іронічно скривилася Елеонора Іванівна. Нічого, нічого, не бійся, нейтралізуємо. Бадьоро усміхнувся Борис Борисович і, висунувши руку з вікна, вітально помахав маленькому хлоп'якуватому діду, що стояв біля воріт і, приставивши дашком руку до очей, дивився, як ми повільно під'їжджаємо. Манефо, кульгай стара сюди. Борка твій приїхав з усією зондеркомандою. Шнеллер! Дзвінко закричав дід Гогоня, коли ми спинилися біля воріт. І поки ми вилізли з машини, з воріт перевальцем ваги-переваги вже вийшла кругленька рум'яна бабуня у білій хустині по-піратському хвацько перев'язаній через лоба на бакир. Здрастуйте, мамо! Радісно вигукнув Борис Борисович, обнімаючи і тричі цілуючи бабуню. Потім із такими ж словами обняла й поцілувала бабуню Елеонора Іванівна. Правда, не стільки поцілувала, скільки притулилася щокою до щоки, щоб не замазати нафарбовані губи. Я розгублено стояв, не знаючи, що мені робити. Чи теж цілуватися, чи як.
Елеонора Іванівна різко обернулася до мене. А ти чого стоїш? Ну, зовсім як дикий. Бабуня Манефа сама обняла мене і цмокнула шершавими губами у щоку. У цей час Борис Борисович уже обіймав діда Гогоню. Той ляскав його по спині. Та позаяк Борис Борисович був високий, а дід низенький, то виходило трохи нижче спини. При цьому дід Гогоня весело сміявся і говорив, пришепелявлюючи. Ну, Борка, от Борка, молодець, що приїхав. Я за вами чортами вже скучив. Свято, свято зробили. Потім дід Гогоня так само обійняв і поляскав по спині Елеонору Іванівну, яку ті обійми поляскування явно покоробили. Вона аж скривилася. Правда так, щоб дід Гогоня не бачив. Потім дійшла черга й до мене. Я вже приготувався до обіймів, уже й руки розвів. Але дід обіймати мене чогось не захотів. Лише ляснув по плечу і підморгнув. Чао, бамбіно! Та погляду на мені не зафіксував. Ковзнув очима і знову до Бориса Борисовича. Ходімте ж у хату. Манефо, ну що ж ти не запрошуєш? От племінницю Бог послав. Навіть сина з сім'єю по-людськи прийняти не може. Отчиняй ворота. Не кидати ж машину на дорозі. Я зрозумів, що дід Гогоня, по-перше, дядько матері Бориса Борисовича, тобто двоюрідний його дідусь. А значить, Вітасика Грицянського двоюрідний прадід. І по-друге, що цей двоюрідний прадід на Вітасика Грицянського за щось ображається. Таке в мене у всякому разі склалося враження. Поки odчиняли ворота, поки Борис Борисович загнав машину у двір, я роззирався навколо. Хата була досить стара, але під новою блискучою бляхою, видно, недавно монтували, Під такою ж новенькою бляхою був і великий сарай. Чи то повітка, чи то клуня. Хто його зна? Я на цих речах, ти ж знаєш, не дуже розуміюсь. Але що мені впало у вічі? Це якісь однакові чудернацькі металеві ручки. І на хвіртці, і на дверях хати, і на дверях повітки, і навіть на дверях туалету, що визирав із лопухів за городом. І умивальник під грушею був якийсь чудернацький. Та лише глянувши на ворота, я нарешті зрозумів. Власне, не на самі ворота, а на номер будинку, що стримів на стовпі. Великий подвійний емальований номер 9 на залізному кронштейні. Та це ж номер залізничного вагона! І ручки з вагонного купе, і умивальник вагонний. Як я потім дізнався, колишній хазяїн цього обійстя, в якого купила хату мама Бориса Борисовича, працював на залізниці і перетягав із депо різні речі й деталі зі старих списаних вагонів. Тим часом баба Манефа, так я її називатиму, бо вона Вітасику Граціанському таки бабуся, почимчикувала перевальцем у хату. І коли ми всі нарешті зайшли, то на столі вже стояли і домашня ковбаса, і сало, і миска з огірками, помідорами, цибулею, і тарілки з холодцем, і якісь пляшки, і велика карафа з узваром. Коли вона тільки встигла все це виставити, наче зарані чекала на наш приїзд. «Мамо!» – захоплено вигукнув Борис Борисович. «Ви чарівниця! Тільки цим можу пояснити». «Еге», – хихикнув дід Гогоня. «До сільмагу вчору скатерті самобранки завезли, якраз на храм». «А, то ми саме вчасно». Борис Борисович радісно потер руки. Люблю повеселитися, тим паче попоїсти. «Борю», – докірливо сказала Елеонора Іванівна.
А що таке? Знизав плечима Борис Борисович. Я вже у рідної матері соромитися мушу. Посідали до столу. Одразу стало гамірно й весело, як завжди під час святкового застілля. Після першої, закусюючи, дід Гогоня спитав у Бориса Борисовича.
Ну, як ти там? Керуєш?
Та керую. Борис Борисович аж прицмокував від насолоди, наминаючи оті смачнючі голубці в сметані.
Не вигнали ще?
Прижмурився дід Гогоня. А чого б це?
Ну, тепер запросто виганяють. Зібрався народ, побалакали, проголосували і підсідало коліном.
Уже й так?
А що? Ти ж Орлюка знаєш?
Івана Йосиповича? Голову сільради? А як же?
Колишнього.
Та ви що?
От-от. Я ж і кажу.
Коли? За що?
То цілий роман пригодницький.